Хочеш людям показати?
Е, Дивіться, що з'явилася нова акція. Італійський тиждень. Такі от смаколики італійські тараллі класік з такою ось начиночкою, типа начиночкою. Показує, що начинка, але тут нема начинки.
Нічого немає. Ціна п'ять дев'яносто дев'ять.
А тут різні смаки є, дивись, це є солене, а це є тут з перчиком.
Ага.
Коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Дуже дешево, якщо чесно.
Ага.
Скільки тут?
І вода. А оця вода італійська дуже популярна, правда?
Ага, оця, ну, е, Пелегріно.
Пелегріно. Ну. А що можеш з лавашів порадити людям взяти?
Е, я можу порекомендувати оці лаваші. На каналі є багато відео, які ми робили ем, лаваші.
Лаваші.
От бачите, можна робити лаваш, таку яєчницю тут запікати, багато-багато чого смачного.
Ну, от бачите, різні лаваші, так що тут готуйте.
Ну,
А, піца ще є для піци, бачите, такі дві піци є. Супер. Супер.
так що цей тиждень у Бедронці є італійським. Користуємось італійським тижнем. І не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк.
Супер.